Діти, продовжуємо з вами говорити про звуки. Ми знаємо, що звуки бувають голосні та приголосні. Голосні звуки можна довго і протяжно співати. Повітря, виходячи з ротика, не зустрічає перешкод. Співає голосні звуки голосочок. Як називається його будиночок? Правильно, горлечко. А ще є звуки приголосні. Повітря з ротика зустрічає перешкоди. Це губи, зуби і язичок. Проспіваємо голосні звуки. А, О, У, И, Е, І. Назвемо деякі приголосні звуки. М, С, Л, К, Ч, Т, П. А ще, діти, звуки приголосні бувають тверді і м'які. Ті звуки, які ми вимовляємо твердо, ось так позначаються однією рисочкою. А м'які приголосні звуки позначаються ось так, двома рисочками. Бачите, ніби пухнасті такі губи у звука м'якого приголосного. Це такі звуки: мі, сі, пі, ті, кі, ря, пє, ля. Ми вимовляли їх м'яко. Запам'ятовуємо. Голосні звуки ми позначаємо кружечком, приголосні тверді рисочкою, а приголосні м'які двома рисочками. Ось подивіться, будь ласка, на цю картинку. Бачите, тут багато рибок плаває. А найбільша риба, всі впізнали, це риба кит. Сказали кит. Який перший звук чуємо? К, К, К. Твердий він приголосний. Ми його позначимо ось так рисочкою. Слідуючий звук, який ми чуємо? К, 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 И, голосний. Голосний кружечок намалюємо. Кит, Т, Т. Що чуємо в кінці? Чуємо звук Т, Т, твердий приголосний. Що напишемо? Одну рисочку. Ми зробили звуковий аналіз слова кит. Приголосний твердий, голосний, приголосний, твердий. Одна рисочка – це твердий приголосний. А у нас зараз тут ще є одна картинка. Хто це такий, діти? Це кіт. Там було кит, тверде к, а тут кі, м'яко кажемо кі. Кі, к приголосне м'яке, нам треба поставити дві рисочки, ось так.
Кі, і голосний слідуючий йде. В кінці що чуємо? Кіт, т. Твердий приголосний. М'який приголосний, голосний, твердий приголосний. Кі, казали м'яко. А давайте з вами пограємося в таку гру. Я буду називати слова з твердими, склади з твердими звуками, а ви будете перетворювати їх на м'які звуки. Ки. А ви кажете кі. Ли. А ви кажете лі. П. Пі. Р. Рі. Н. Ні. Ч. Чі. Ш. Щі. Зрозуміли, ми тверді приголосні перетворювали на м'які. А тепер зробимо звуковий аналіз слова кит фішками. К, К, твердий приголосний. Беремо фішку з однією смужечкою. Слідуючий звук К, И, И. Фішку беремо, що позначає голосний звук. К, И, И. Т, Т, Т. В кінці Т. Приголосний твердий, так? Приголосний твердий, голосний звук, приголосний твердий. Ми виклали слово кит, зробили звуковий аналіз слова кит. А давайте зробимо звуковий аналіз слова кіт за допомогою фішок. Що чуємо спочатку? Кі, кі. М'який приголосний звук. Для цього ми беремо фішку ось таку з двома смужечками. Кі, кі. М'яке кі, кі. Слідуючий звук голосний кі, і. Кладемо кружечок. І в кінці т, т. Чуємо твердий приголосний звук. Ось так. Кіт. Прочитаємо м'який приголосний звук, голосний звук, твердий приголосний звук. Зрозуміли, так, діти?